Всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами беремо інформацію з потоку. Ця інформація може нам підсказати, показати, допомогти, так, звернути увагу на деякі ситуації в нашому житті. Вас буду просити залишати лайки, підписки, так, коментарі. От, пишіть у коментарях «приймаю». І давайте з вами візьмемо цю інформацію, так? І так. Зараз ви знаходитеся в дуже таких позитивних енергіях, я б сказала, дуже наповнені і дуже багато емоцій можете мати. Перед вами відкриваються дуже багато можливостей на сьогоднішній день. Ви як наче переходите, знаєте, завершення якогось етапу в вашому житті. І вже минулий етап необхідно було залишити для того, щоб просунутися далі. Але вам дуже важко то зробити. Ви якось не дуже хочете, знаєте, просто піти з минулого, так, заради якогось просування в майбутньому. Ви зациклені на тому, що у вас було. У вас дуже зараз багато внутрішньої енергії для того, щоб побороти всі складнощі. І зараз дуже-дуже актуальний момент і такий період для того, щоб ви відпустили якісь минулі етапи життя, якісь ситуації вже, які віджили своє. Звільніться від залежності, тому що ця ваша залежність, ви можете бути залежними від людини, від відносин, від якихось речовин, так, від якоїсь дуже ситуації. І вам необхідно зараз просто звільнитися звідтіля. Ви зараз намагаєтеся просто плити по течії і нічого, ніяких активностей не робити. Через те, що ви не розумієте, куди вам рухатись, немає чіткої цілі. Я хочу все і нічого конкретного. А ота ситуація, в якій ви можете бути залежними, вона вас підтримує, тому що вам там не треба приймати ніяких рішень, вам не треба там мати ніяких цілей. Вам на сьогоднішній день треба бути дуже чесними з собою, дуже щирими з собою. Запитайте себе зараз, чи туди я йду, що я насправді хочу. І щирими і чесними треба бути не тільки з собою та з оточенням. Якщо ви цього не зробите, то в найближчий час ви можете отримати ситуацію, знаєте, в не дуже добрих таких перспективах. Якщо ви того не зробите, то карта трансформації, руйнування того, що могло би бути, вона просто до вас, ця енергія прийде. Зараз у вас початок нового шляху, але до нього треба віднестись дуже-дуже уважно та серйозно.